Усім привіт! Мене звати Олександра Слободянова, але для вас я буду просто Сашка. Мені двадцять два роки, і я з Харкова, і я людина. У мене є свої емоції та почуття, як і у всіх з нас. Але чомусь іноді люди не показують їх, не усвідомлюють, що саме емоції і роблять нас різними та неповторними. Найчастіша причина цьому – страх. Страх, а що скажуть інші? Тому сьогодні я й хочу розповісти вам, як я впоралася зі своїми страхами. Можливо, це допоможе зрозуміти всім нам, що страх – норма. Війна. двадцять четвертого лютого. Перші дні я майже не пам'ятаю. двадцять сьомого лютого мої друзі пропонують виїхати з Харкова. Я погоджуюсь. Мої батьки залишаються вдома, ми з сестрою їдемо. Мені двадцять років, їй чотирнадцять. Повне нерозуміння майбутнього. Та й ще й велика відповідальність не тільки за своє життя, а й за життя сестри. Остання країна, в якій я була перед війною – Іспанія. Вона справила велике враження на мене. Як звичайна туристка, я бачила море, пляж, сонце, гарну архітектуру, добрих людей, усе в саме серденько. Тому ми вирішили саме туди їхати. Ми приїхали. З'явився перший страх. Як я буду розмовляти? У цьому питанні я була дуже сором'язлива. Рідною мовою мене тяжко зупинити, але іноземна? Мені потрібно розв'язувати питання з житлом, працею, школою для сестри, а я навіть не знаю англійської, не кажучи вже про іспанську. Але дякуватиму всемірному інтернету за допомогу. За два місяці докладених зусиль я вже знала щось іспанською мовою, і в мене з'явилося трішки впевненості у житті. Перше, що я зрозуміла, не треба соромитись, бо ти робитимеш помилки у спілкуванні, та це нормально. Тільки так ти можеш швидко досягти потрібного рівня в мові. І тут треба обирати себе та йти до своєї мети. Таким чином, у мене почали з'являтися іспанські друзі.
Другий страх – страх фінансової нестабільності. В Україні в мене було дуже насичене життя. Улюблена робота, різноманітні хобі, подорожі. Але тут все зникло. Що робити? Потрібні гроші. Я почала шукати роботу. З цим в Іспанії дуже важко для українців. Я шукала на всіх сайтах, у ресторанах, готелях. Цей процес тривав майже три місяці. Одного дня у готелі, де ми мешкали, мені запропонували вакансію. Це було дуже несподівано для мене, бо мови гарно я ще не знала, а мені пропонували працювати офіціанткою. Але я наважилася. І це було круто. Це були гроші, за які я могла купити частинку свободи для нашого життя. Ми почали відвідувати різні смачні ресторани та подорожувати. Так, я працювала офіціанткою, а згодом ще й прибиральницею в готелі, але я відчувала смак життя. Не треба допускатись думки, що є щось неможливе. Вірте в себе, що б не відбувалося у вас в житті. Третій страх – страх вибору. На мені була повна відповідальність за життя іншої людини. Я ніколи не думала, що у двадцять років в мене може з'явитися дитинка. Це я так про свою молодшу сестру. Страх того, що я десь прийму неправильне рішення не тільки для себе, а й для неї, був найважчим для мене. Вибір країни, міста, освіти та взагалі життєвої дороги на найближчі дні. Запитую, що вона хоче. Вона каже, не знаю. З часом я зрозуміла, що ніколи не буває неправильного рішення. Щодня ми робимо вибір, який навчає нас нового, і ми одразу можемо не зрозуміти, який досвід ми отримали, але згодом все стає на свої місця. І як показує життя, завжди все закінчується добре. Це були дуже насичені два роки життя. Роки, коли я сміялася, боялася, сумувала, вивчала, працювала та жила. Нові друзі, концерти, їжа, мандрівки до Парижу, Риму, Мілану. Але наразі я нарешті повернулася додому, до свого улюбленого Харкова. Але то вже інша історія, яку я вам розповім пізніше.